Друзі, привіт! М, Сьогодні хочу з вами поговорити про НАСПІ, адже мене часто питають, що це таке і кому належить ця допомога. Почнемо з того, що це не є допомогою в звичному розумінні цього слова. Е, Це є е, страховий, страхова виплата, яка виплачується при настанні страхового випадку. Е, Що це за страховий випадок? Давайте розбиратися разом. А, Значить, в першу чергу, звісно, що це є звільнення з ініціативи роботодавця. А, Це може бути закінчення строку дії контракту вашого і його непоновлення. В деяких випадках це може бути звільнення за згодою сторін і навіть звільнення за власним бажанням, але за умови, якщо є поважна причина. Трапляється, що ІНПС відмовляє у наданні виплати е, через е, документ, е, помилки в документах, е, неправильно вказані дати, відсутність довідок, е, інші формальні помилки. Е, Це не страшно, це все можна виправити і подати е, заявку заново. Але є ще один момент: е, для подачі заявки існують строки, і вони залежать від е, кожної конкретної ситуації. Тому головне правило просте: е, не зволікати і одразу після звільнення подавати заявку на отримання виплати. Хочу нагадати, що Патронато Tutela Azienda е, допоможе вам подати е, заявку на отримання НАСПІ абсолютно безкоштовно, і е, це можна зробити онлайн з будь-якої точки Італії.